На жаль, сьогодні сталася така подія. Пішов з життя наш славетний гравець, славетний функціонер Володимир Федорович, світла пам'ять йому. Для мене це символічно, тому що ми з ним народилися в один день з різницею 29 років. І якщо вспоминати, то він завжди в мій день народження телефонував мені першим і поздоровлював і казав: "Ігорьок, в цей день нарождаються тільки великі люди". Я кажу: "Федорович, ви точно велика людина", тому світла пам'ять йому. Ми наголошували на тому, що треба швидше переходити в атаки. І ті моменти, які створювала команда суперника, їх було не дуже багато, але концентрація повинна була в захисті трошки більшою бути. Да? І фізично не готові ми до сьогодні до такої боротьби. І, звісно, в атаці не хватило нам свіжості. Я гравцям казав, що треба швидше це зробити. Команда трохи в пригніченому стані. І після гри, ну, всі це розуміють і всі переживають. Надіємося, згуртуємося, створимо атмосферу, в якій хлопці піднімуть голови. Да? Трошки часу у нас є фізично підтягнутися, да, до наступної гри. Тому будемо все робити для того, щоб підтягнутися і наступну гру провести фізично краще.